Усім привіт! Ну що, оглядаємо другий випуск «Холостяка»? Я не психолог і не претендую на глибокий аналіз, я проста звичайна глядачка, яка хоче спокійно, ніби з друзями на кухні, за чаєм обговорити все, що відбулось на наших екранах. Тож розпочнемо. На початку випуску нам показали знайомство з двома останніми учасницями, яких залишили на десерт у фіналі першого епізоду. Діана, двадцять чотири роки, модель. З Тарасом вони вже були знайомі заочно, три роки тому спілкувались у соцмережах. І, до речі, саме він написав їй перший. Щось тоді не склалось у них, але зараз доля, здається, вирішила дати їм другий шанс. Під час зустрічі в очах Тараса буквально загорілись іскри. Йому було важко приховати емоції, бо він дивився на неї, як хижак на здобич. Воно й не дивно, Діана справді вражає, вона висока, струнка, усміхнена. Від неї ось такою віяло легкістю, впевненістю і відразу відчувала, що між ними є хімія, на мій погляд. Ой, дівчата відразу на неї накинулись, інтуїція спрацювала в них миттєво, відчули конкурентку. А друга учасниця Анастасія, тридцять років, проєктна менеджерка. У своїй візитці вона виглядала зовсім інакше, ніж під час знайомства з Тарасом. Чи то справа в зачісці, чи то справа у макіяжі, але на зустрічі, ну іначе хтось накидав років так десять зверху. Попри це, вона одразу справила враження активної, розкутої такої жінки. І якщо ось Діана принесла таку легкість і флірт, то Анастасія таку енергію і виклик. Далі відбувався просто шок-контент. Заходить дівчина, з якою в Тараса вже було міні-побачення ще до офіційного знайомства з учасницями. Вона сама проявила ініціативу і не прогадала. У дівчат цей момент, м'яко кажучи, покривились ли обличчя. Через одну вони сиділи, закотивши очі, перешіптувались, там нервові посмішки. Атмосфера напружилась в залі. А нова учасниця – це Валерія, двадцять вісім років, вона професійна вершниця. На побаченні була в у формі, яка просто ідеально підкреслила фігуру, дуже ефектно. Вони каталися верхи з Тарасом, розмовляли. І ось така була в них, хоч розмова спокійна, але ось між ними відчувалася якась така взаємна цікавість. А на мене Валерія справила враження такої врівноваженої, спокійної, але водночас сильної жінки, тому що вона вже була на першому знайомстві спокійна, Катеринка-кондитер, така аристократична, і ось на відміну від неї у Валерії відчувається такий внутрішній стержень. Це одразу кидається у вічі.
Особисто мені вона дуже сподобалась, але троянду першого враження, на жаль, не отримала. Повертаємось на вечірку, розпочинається ніч з холостяком, і тут саме найцікавіше вже. Атмосфера трохи розслабилась, дівчата роззнайомились, показали вже себе справжніми, деякі розквітли, стали такі живі, відкриті, інші навпаки ніби здулись, втратили вогник, який був у них при знайомстві. Ну, а треті як були непомітні, ну так і залишились тут десь на фоні. Ось, наприклад, Дар'я, власниця весільної агенції, цього разу в цьому випуску показала себе з іншого боку. Вона розговорилась, проявляла ініціативу. А от Христина, дизайнерка, яка в першому випуску мені здавалася такою загадковою, на вечірці просто зникла. Хочу трохи ще сказати про Тараса. Мені поки що подобається його поведінка, особливо його коментарі стосовно дівчат. Чи то його вік та досвід, через те, можливо, що він актор і його оточують багато жінок, багато уваги. Ну, його не проведеш вже жодними ужимками, лапшу на вуха не навішаєш, він все адекватно аналізує і каже, як є, поки що мені це подобається. І так, продовжуємо. Кожна з дівчат за допомогою штучного інтелекту створила афішу до свого фільму. Афіша Тараса називалась «Життя прекрасне». І перший, звісно ж, ніби він помітив афішу Діани «Далі буде». І пішли вони спілкуватись. І тепер я вже, напевно, довіряю чуткам, що все-таки переможницею, фіналісткою буде Діана. Сіли вони та посиділи, як кажуть. Сіли та посиділи. Діана розповіла сумну історію свого життя, як їй довелось швидко подорослішати, заробляти гроші. І тут вона просить Тараса відпустити її на робочу зйомку по контракту, який вона вже не може відмінити, і обіцяє, що повернеться. Ось так потім вони сміялися, стріляли очима. Тарас не дав їй троянду першого враження, але сказав, що чекатиме на наступну зустріч і на побачення. Тому Діана поїхала, а холостяк повернувся на вечірку вже один. І дівчата просто там осяялися посмішками, мінус одна конкурентка, але вони ще не знають, що їх чекає попереду, який буде чекати сюрприз, коли Діана повернеться. А гру в питання, яку вів Григорій з учасницями, поки він спілкувався з дівчатами, яких вибрав, я хочу пропустити, це взагалі не цікаво. А ось там ще на місці розглядали декілька афіш, дівчата там деякі щось про себе розповідали, показали ще кілька візитивок дівчат, і Тарас запросив на окреме спілкування Віточку, Надію, власницю салона, та Юлю, це та, що конверт при знайомстві йому вручила і сказала, щоб він відкрив, якщо хоче з нею потім спілкуватись, там якась таємниця. І от вони пішли на спілкування, і, якщо чесно, розмова на початку взагалі якось не йшла.
Ось Надія, власниця салону, мене здивувала. На знайомстві вона була така жартівлива, харизматична, а тут якась вона розгубилась, постійно пила водичку. Замість того, щоб використовувати таку можливість поспілкуватися з Тарасом, вона не знала, як краще вмоститись, щоб вигідно себе показати. Віточка балакала без зупину, але помітно, що також нема в них з Тарасом ніякого контакту. А ось Юля потім, що давала той конверт, залишилась з ним на тет-а-тет. І її секретом виявилось те, що в неї є син. Мені взагалі стало незрозуміло, в чому тут була така таємниця. У Юлі, та що фотографиня, також є син, і вона це сказала одразу при, зустр... при знайомстві ще з Тарасом, і дівчатам сказала одразу, і це звучало природньо, так гордо навіть. А ось це Юля подала це як такий, наче незручний факт її життя, і Тарас це також помітив. Питання в неї були поверхневі, тому і відповіді у Тараса були такими ж. Така мила, красива дівчина, ну, взагалі якось не зачепила вона. Дивились далі потім афіші і пішли спілкуватися Іра, та що з криші лімузину, Іра у шапці і Оксана косметолог, Ольга фітнес-тренерка. Ось вони всі вп'ятером сіли на спілкування. Іра, та що організаторка івентів, що приїхала на криші лімузину, одразу бистренько сіла біля Тараса, дуже почала цим хизуватися. А на мою думку, вигідніше було б сісти навпроти нього, щоб його погляд завжди був спрямований на тебе, а не десь там збоку. Тарас одразу почав спілкуватися з Ірою. Та, що в шапці, <laughs> просив зняти ту шапку нарешті, показати своє обличчя. І ось між ними виник конект, це бачно одразу. І гра очей, і посмішки. І коли Іра нарешті зняла ту халабуду з голови, дуже вона мила, дуже красива, і Тарасу вона, мені здається, дуже сподобалась. А Іра івент мене взагалі не вразила, вона якась демонстративна, намагалась показати себе крутою. Суб'єктивно мені вона зовсім не сподобалася. Оксана, косметолог, жаліла, що багато працює, Ольга, фітнес-тренерка, ну, назвала свій вік, сказала Тарасу, що в неї двоє діток, і на цьому, власне, розмова і закінчилась. А ось потім на розмову пішла Наталя з Де Ес Ен Ес, вона на вечірці була дуже сумна. Тарас побачив це і запросив її, щоб дізнатися, що сталося, чому в неї такий настрій. Спочатку розмова в них була ні про що. Наталя сказала, що колись вона фотографувалася з Тарасом, коли у нього були зйомки там, де вона працює, він її не згадав, не впізнав. До речі, на відміну від Діани, яку впізнав одразу. Ну, цим все сказано. Потім Наталія пояснила, чому вона така пригнічена. Перед цим були обстріли і дуже трагічні втрати, бо загинули рятувальники з її частини, і їй було дуже важко, і вона попросила покинути шоу. Ну, точніше, не попросила, вона сказала, що покидає шоу. І Тарас подарував їй троянду на згадку, вони попрощалися, ну і так і залишилося двадцять п'ять учасниць. І вже потім туди-сюди та й почалась церемонія троянд.
А багато дівчат так себе і не проявили майже. Або нам не показали цього, або так насправді і було. Тому що я в першому випуску у своєму огляді припускала, що розкриється художниця Анастасія якось інакше, дизайнерка Кристина, Таня ес ем емниця. Я думала, що вона, можливо, така агресивна була при зустрічі, а потім розкриє якусь свою історію. Особиста помічниця Дар'я, я також думала, що вона якось розкриється. Ні їхніх афіш не показали, ні спілкування з Тарасом в них не відбулось. Церемонія троянд проходила швидко, Тарас не м'явся, не тягнув кота, все було чітко, по факту, і обирав він тих, з ким відчував себе комфортно. Першою Анастасія вийшла художниця, та що і троянду вона не отримала. Дуже різні вони, мені це було зрозуміло ще на першій зустрічі. Анастасія себе ніяк не проявила більше, тому пока-пока. Наступною була Ніколета, вона отримала троянду, і це теж, як я й казала в попередньому огляді, було цілком очікувано. Їй присвятили дуже багато ефірного часу, ну не дарма то було. Юля, та що з секретом, одразу отримала троянду, Тарас нічого їй особливого не сказав, ніяк не виділив, нема між ними хімії, вони різні, нема в нього зацікавленості, нема вогнику в очах до неї. Ну, троянду вона отримала. Далі вийшла Катеринка-кондитерка, і Тарас їй сказав, що шлях до його серця лежить не через шлунок. І пішла вона додому без троянди. Як я й казала також у минулому огляді, для шоу вона здається занадто нудною. Віточку теж відправили без троянди додому, і тут я здивувалась, тому що я думала, що її залишать для шоу як яскравого персонажа. Але ні, ну вони різні, немає ні в неї зацікавленості до холостяка, ні в нього. Наступною вийшла Іра, та що в капелюсі, і у Тараса одразу змінився вираз обличчя. Видно, що вона йому подобається, між ними якась хімія. І також він зазначив, що його приваблює її мислення, ось така неформальна поведінка, і троянда, звісно, дісталася їй. А Юля, фотографиня, також отримала троянду, це для мене було очікувано. А Надін з телефонної будки Тарас аж підніс троянду. Ну, тут в мене також не було жодних сумнівів, вона точно буде у фіналі, вона буде фіналісткою. Вона яскрава, вона харизматична, привертає увагу. І також в минулому випуску першому їй приділили багато ефірного часу, а це завжди не дарма. Тані ес ем ем троянду він не дав, вона пішла додому. Блогерка Аня то був взагалі, як на мене, справжній крінж. На зустрічі вона себе ніяк не проявила. Сьогодні нам теж її майже не показували, їй не було ні чутно, ні видно, зато її самооцінка зашкалює. Каже, якщо я не отримую троянду, то це буде дуже дивно.
І коли вона підійшла до Тараса, він почав їй казати відповіді на запитання, які ставила йому в першому випуску її сестра-близнючка. Ось що тоді вона його більше привабила, що зараз він навіть згадує не ось цю Анну, яка біля нього стоїть, а її сестру-близнючку. І це прямий доказ того, що мало просто виставити принади на показ, треба бути цілісною і цікавою особистістю. Троянду він їй не дав, і для мене це було абсолютно очікуване рішення, а тим паче ось ця її фраза наприкінці, що на неї треба молитись, <laughs> лише підтвердили мої думки. Так що все, Анна, пока-пока. Наступною троянду отримала фітнес-тренерка Ольга, і якщо чесно, я не зрозуміла цього вибору, я не бачу їх разом, і тут справа не у віці її, не в наявності двох діток. Христина, дизайнерка, пішла додому, хоча я робила на неї, так скажімо, ставки, що вона пройде і отримає троянду, але насправді вона не розкрилась, не проявила себе, не показала, і Тарас відмітив, що цінує ініціативу і що не, не треба було сидіти і мовчати, чогось чекати, не проявляти увагу. І він прав, бо це шоу, це конкуренція, ну не на часі просто сидіти, чекати, кліпати очима. Тому пока-пока. Іра, фея Дінь-Дінь, та що з автоподорожі, отримала троянду, як я й казала також в минулому випуску. Тим, хто приділ... кому приділили забагато ефірного часу, на відміну від інших дівчат, вони так і пройшли і отримали троянди. Надія, власниця салону, отримала свою троянду. Валерія отримала, звісно, <laughs> мені це а, дуже до душі, вона красива, вона ініціативна, тому це цілком заслужено і очікувано. Дар'я, особиста помічниця, не отримала троянду, пішла додому. Принцеса Лебідь, наша Дар'я, отримала троянду. І тут хочу відмітити, що у своєму першому випуску огляді я назвала її ніякою, а ось в цьому випуску вона розкрилася. Вона на вечірці і активно відповідала на запитання, і розмовляла з дівчатами. В неї дуже була красива, класна афіша, тому ось у другому випуску вона мені сподобалась, тому троянду отримала, я вважаю, також заслужено. Таня, що принесла йому там на знайомство якусь вітамінку, та що з фармацевтики, пішла додому. Іра Івент пішла за нею слідом. Ото треба було не образ серед дівчат будувати, а спілкуватися з Тарасом. Також мене здивувало, що троянду отримала Оксана, косметолог. Вікторія Барбі теж отримала троянду, але тут я вже не дивувалась. Без троянди залишилися в нас вчителька Яна, Софія модель та Анастасія, та, що була ось В цьому випуску приїхала разом з Діаною, але додому вони не пішли, троянду також не отримали, і їх всіх трьох чекає перше побачення з холостяком в наступному випуску. Ось так і завершилась церемонія троянд. Тарас обрав тих, з ким відчував комфорт. Він так і сказав. Ну, а попереду будуть перші побачення, нові емоції, інтриги, несподіванки, і вже зовсім скоро стане зрозуміло, хто насправді підкорить серце холостяка. Дякую вам за перегляд. До наступного випуску. Па-па!